Мої вітання! Модуль Turtle вважається одним із найкращих навчальних модулів для початківців у програмуванні з кількох причин. Візуальність та наочність. Turtle дозволяє одразу бачити результат коду у вигляді графічних зображень, що значно полегшує розуміння команд та їх впливу. Учні можуть бачити, як черепашка рухається та малює фігури, що мотивує їх експериментувати. Простота та інтуїтивність. Код у Turtle максимально простий і зрозумілий. Команди схожі на природні дії: рух вперед, поворот праворуч, ліворуч тощо. Це зменшує поріг входу в програмування. Розвиток алгоритмічного мислення. Створення малюнків у Turtle вчить працювати з циклами, використовувати функції для повторюваних фрагментів коду, змінювати параметри малювання. Знайомство з основними концепціями програмування. Навіть найпростіші програми у Turtle включають основні концепції, такі як змінні, цикли, функції, координатна система та багато чого іншого. А найголовніше – це можливість творчості та гри. Діти можуть створювати не лише геометричні фігури, а й цікаві малюнки, лабіринти, симетричні узори, що робить навчання веселим та цікавим. А отже, модуль Turtle – це ідеальний інструмент для першого знайомства з програмуванням, оскільки він інтуїтивний, візуальний і сприяє розвитку логіки. Він підходить як дітям, так і дорослим, які тільки починають програмувати. Тож давайте почнемо з базового знайомства з Turtle і поступово перейдемо до більш складних прикладів. Ну що ж, поїхали! Тож я вже відкрив середовище Thonny, і перше, що маю зробити, це підключити модуль Turtle. Пригадуємо, як працювати з модулями, і пишемо import turtle. Наступним кроком створюємо черепашку, яка буде малювати. Об'єкт черепашка буде зберігатися в змінній T. Черепашка має кілька базових команд: команди руху та повороту, керування олівцем, підняти, опустити, зміна кольору та товщини пера. Тож почнемо з найпростішого, з команд руху. Тож для прикладу задамо команду руху вперед. Нехай черепашка переміститься на 100 кроків. Пишемо T forward 100. І щоб програма не закрилась відразу після виконання, треба прописати команду turtle done. Вона пишеться в самому кінці програми. Зберігаємо та перевіряємо роботу. Як ви бачите, від початкового положення черепашка перемістилась на 100 пікселів. Давайте додамо ще кілька команд, тим самим урізноманітнивши її рух. Наприклад, повернемо ліворуч на 90 градусів. Знову перемістимось вперед на 100 пікселів. Повернемо праворуч на 45 градусів. І вперед на 150 пікселів.
Запускаємо і бачимо ось таку траєкторію руху відповідно до наших команд. Так само ми можемо рухати черепахою в зворотньому напрямку з використанням команди backward. Як ви бачите, черепашка пройшла певний шлях, а потім повернулась вздовж своєї траєкторії на кілька кроків. Окей, ми навчились рухати черепашкою, тож де використовувати ці команди? Та хоча б в малюванні геометричних фігур. Тож створюємо нову програму і намалюємо там елементарний квадрат. Підключаємо модуль Turtle і створюємо черепашку. Далі даємо команду руху вперед на 100 кроків і повороту на 90 градусів. Це ми намалюємо одну сторону. Ці команди треба повторити 4 рази, тому я просто їх скопіюю. Не забуваємо написати turtle done і запускаємо програму. Як ви бачите, квадрат намальований. Зміню колір ліній, для цього використаю команду PenColor. По класиці нехай буде червоний. Запускаємо і, як ви бачите, червоний прямокутник. Додамо трішки товщини лініям. Використаємо команду PenSize. О, так значно краще. Давайте трохи відступимо та намалюємо трикутник. Піднімемо олівець командою PenUp. Командою Forward перемістимось на 200 пікселів. Опустимо олівець PenDown. Ну і тепер малюємо трикутник. Вперед переміщуємось на 100 пікселів, вліво повертаємо на 120 градусів. Тричі продублюю. Запускаємо. І як ви бачите, все чудово малюється. А якщо ви були чемними учнями та уважними глядачами, то ви пам'ятаєте, що повторення дій можна виконувати з допомогою цикла, а не безперервно їх копіювати. Тож створимо ще один файл програми і пригадаємо використання цикла for.
Для малювання квадрата повторення виконуємо 4 рази, при цьому змінна цикла не використовується. У тілі ж цикла вказуємо команди для малювання лише однієї сторони і повороту. Далі виходимо з тіла циклу, підіймаємо олівець, щоб він не малював, переміщуємось на 200 пікселів, опускаємо олівець і приступаємо до малювання трикутника. Аналогічно з циклом для квадрата створюємо цикл для трикутника, але повторюємо 3 рази. Далі в тілі цикла переміщуємось вперед на 100 пікселів, повертаємо ліворуч на 120 градусів. Зберігаємо і запускаємо програму. Все чудово намалювалося, але треба додати трішки кольорів та товщини. Тож вказуємо Pen Size 7, Pen Color Orange. Запускаємо. Ну, як ви бачите, все відмінно. Як ви бачите, немає нічого складного. І черепаха – це лише маленька гілка великого курсу програмування Python «Шлях воїна». Тож підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої відео, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.